Усім привіт! В продажі ексклюзивна Шкода Octavia А п'ять. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже зареєстровано на український облік. Контактна інформація під номером. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Кузов ліфтбек, класний збережений стан. На оригінальних легкосплавних дисках. Задній парктронік присутній. Нова гума. По кузову авто без корозії. Також по комплектації омивачі фар, ксенон, протитуманні фари, денні ходові вогні, пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Заднє скло з підігрівом. Заглянемо в багажник. Багажник чистенький, цілий. В комплекті аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, запасне колесо новеньке, буксировочний гак, домкрат, ключ, чотири болти з секреткою, за потреби можна встановити. В такому стані багажник, задня полочка, все на місці, кришка багажника без корозії, заднє скло оригінал. І саме цікаве в цьому автомобілі — це комплектація та салон. Дивіться на цей салон. Задні сидіння практично нові, килимки, все працює. Комбінований такий салон шкіряний, присутній підлокітник, також все працює. Стеля чиста ціла, не провисша. Такі дерев'яні вставки, задні склопідйомники, карти практично нові. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, мультикермо, автосвітло, круїз-контроль, штатна магнитола, підігрів передніх сидінь, датчик в шинах, мультикермо, автозатемнення заднього скла, датчик дощу, підлокітник, підлокітник регулюється, такий розширений бортовий комп'ютер, пробіг даного автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, мультимедіа працює, підігріви також працюють, попільничка, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, відображається на екранчику, мультируль працює, електродзеркала, дивіться, складаються, також регулюються, склопідйомники, склоочисники, все працює, омивачі фар також працюють, зараз вийдемо, покажу. З автомобілем сервісна книга присутня, два ключа таких відкидних, тюф пройдений шістнадцять на двісті шістнадцять пробігу, максимально збережена сервісна історія, сервісна книга оригінальна, присутній ВІН-код для перевірки. Ручник працює, омивачі фар працюють, миють класно. Це у нас ксенон на, на ближньому світлі, все працює. Робота двигуна, щупа не сапунить, кришечку притягує, фари оригінал, болти не крутилися, антифриз чистенький. Технічно автомобіль в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Екологія, до речі, також все на місці. Всім гарного дня та мирного неба!